Друзі, боюся, що всім нам скоро доведеться перечитувати п'єсу Леся Подерв'янського «Кацапи», де там звучать золоті слова «Общий вагон забацаного поїзда». Бо кожен із нас тепер мусить проїхати три тисячі кілометрів, хочеться вам чи ні. Ну, поговоримо про шару і халяву е, від Зеленського. Е, і якщо це не махровий популізм, то я китайський льотчик. Е, але перед цим попрошу вас, е, друзі, ви на, у мене на каналі е, Віктор Бобиренко скаже, як зав'яже. Е, будь ласка, вподобайки, коменти, е, будь ласка, підписка, хто ще не підписався, дуже е, прошу. І, ну, і підтримуємо канал, спонсоруємо, підтримуємо канал. І так, поїхали. Е, е, значить, Зеленський оголосив е, про нові е, популістичні штучки. І вони нам хочуть розказати, ні, про вибори, навіщо ви говорите про вибори? Ми ж не думаємо про вибори, це там хтось думає про вибори, а ми ж ні. Воно, звичайно, Зеленський хотів би без виборів управляти там тисячу років, але на всякий випадок вони готуються. Якщо буде заморозка конфлікту по весні, от, е, ну, треба ж якби ощасливити, і щоб рейтинги не падали, знову нам е, е, якусь е, пропонують ура-ура. Да? Ми пам'ятаємо вже Вовину тисячу, як і Юлію, Юліну тисячу. От, е, він знову ж доручив уряду. Е, у нас же ж ніхто не розуміє, що там типа уряд фактично ж звітує і доручення мусить отримувати не від президента, а від е, Верховної Ради. Але е, ну, між тим буде так. Да? Так от, буде знову Вовина тисяча, можливість одноразової е, витрати. Потім, от що е, уряд е, Свириденко сказала, що е, нова грошова допомога для українців, які найбільше постраждали від війни або перебувають у складних життєвих обставинах. От тільки питання, а хто буде е, виявляти, сильно постраждали від війни чи не сильно? От тут у нас в Сумах тут, тут е, по, в, уже десь в десяти відсотках будинків вікна, вікон немає. Там вони сильно постраждали чи не сильно? Скільки треба, щоб вікон вибило? А у мене от не вибило, тьфу-тьфу, стукаю по дереву, у мене ще не вибивало вікна, сподіваюся, і, е, і не виб'ють, я сильно постраждав від війни чи ні? Ну, Е, між тим, е, обіцяють ще комплексну перевірку здоров'я людей віком від е, ну, сорок плюс, да, цієї зими. Що це будуть? В Сінєво можна буде е, оплатити за кошт держави аналізи, бо я знаю, от недавно на, на дітей здавав, ну це караул, я там, типа, я витратив тільки, щоб поздавати дітям аналізи, там до п'яти тисяч, до п'яти тисяч, тільки аналізи, це ще ж не лічили. От, е, але між тим, давайте е, будемо відверті говорити про те, що е, про, про його обіцянки. І так, е, значить, три тисячі кілометрів кожен із нас може проїхати. Але у мене питання питань, а це справедливо? Ну, а якщо хтось не поїхав, я от, наприклад, я не скористаюся цією послугою. Чому? Тому що, ну, я вважаю, що треба витрачати гроші на щось інше, а не на, на такий махровий популізм. Да? І тому я не, не поїду. Я і минулого року і кешбек цей не брав е, спеціально, принципово, щоб ці гроші залишились в бюджеті, тому що я вважаю, що в першу чергу зараз треба все для фронту, все для перемоги. От, але е, Зеленський так не вважає. Е, будь-яка програма, по ідеї, ну вони ж дефективні, п'ять-шість дефективних менеджерів насоветували ще одному дефективному, що це ж буде круто, це ж, блін, це ж запам'ятають люди. Насправді будь-яка державна програма має бути адресною, тому що не може бути, от вони ввели харчування в дітей, для дітей там перших-четвертих класів. Я своїх прохарчувати можу і сам, не треба їх харчувати, да? Але ж все, а виходить же ж і дітей Зеленського, аби вони були в Україні, там і дітей, ну, Єрмака немає, ну там у когось там. Е, у зелених теж ж є ж діти, да? Вони люди не бідні, але і їхніх дітей будуть на халяву харчувати. Тобто для мене будь-яка програма без конкретизації до людей, до якоїсь пільгової категорії, це дурна програма, дурнувата. От, вже скажіть, що там це там для пенсіонерів там можливості, або для там В П О, там, щоб побачити десь е, родину. Конкретизуйте. Но нет, ми не ищем легких путей. Це між тим, крім цього всього, що е, заявляє Укрзалізниця, що у них двадцять е, мільярдів збитків було по двадцять четвертому році, і прогнозовано двадцять два мільярда буде збитків від пасажироперевезень е, в двадцять п'ятому році. Ну, понятно, там, де Серега Лещенко в правлінні, там не може бути без збитків, да, тому що йому виплачують там по триста сорок тисяч на місяць за те, щоб він позитивні блоги писав. Е, от, <laughs> ну, понятно, що як, як же ж вона, Укрзалізниця, окупиться з такими-то членами правління. Але е, загальні збитки Укрзалізниці склали всього дві цілих вісім десятих мільярда. Що це значить? Це значить, що е, е, пасажирські перевезення збиткові, а якраз вантажні перевезення, вони йдуть плюсиком. І тому, е, ну, і трошки не перекриваються. Тобто, підніміть ціни на квитки е, е, трошки, да, або підніміть ціни для підприємців на перевезення. І два і вісім мільярда – це, ну, не такі вже страшні гроші, щоб їх не перебити і не зробити, ну, хоча б Укрзалізницю беззбитковою, як державне підприємство. До речі, скажімо так, а що ж там за поребриком? А, а за лінією фронту на Росіюшки навпаки зараз нагружають і перегружають ці е, державні компанії. Витрати державних компаній мінімізували. Тобто Росія це робить, а у нас, та у нас та плевать там, типу, Укрзалізниця збиткова, та нічого. До речі, вони вісім мільярдів забрали в е, місті Києві і хочуть ці гроші тепер перевести на Укрзалізницю. Тобто воно ж безкоштовно не буває, якщо хтось їде три тисячі кілометрів свої, е, їде умовно там з Харкова до Ужгорода, да, це там, ну, через всю Україну якраз, да, е, то хтось же ж за це мусить заплатити. Це у нас тільки в країні думають, що халява, це ж Зеленський не з своєї кишені е, возьме. Хоча з його зарплатою двісті тисяч можна було б от місячну зарплату перерахувати на Укрзалізницю, щоб <laughs> зменшити збитковість. Ну, де ви бачили, щоб Зеленський задонатив хоча б гривню е, кудись, там же ж е, Ленка приб'є. Ви що, все в дом, все в сім'ю, блін. <laughs> От, е, що ми мусимо е, сказати про це? Що оце все, оцей весь махровий популізм, це, звичайно, дурня. Е, цього робити не можна. Е, і саме головне, що це ж вибори не, не виграєш цим вибори. Все одно, Володимир Олександрович, тим цим тільки збісиш наших союзників, де сидять зараз десь, навіть якщо країна дуже дружня до нас, там, да, от там е, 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 там Стармер чи Макрон, да? Але ж сидить в французькому парламенті опозиція, і хтось з опозиції скаже, а з якого це дива ми даємо гроші Україні, а там Зеленський їх роздає кешем, халява, там от кешбек, тисяча гривень, Вовина тисяча, голосуйте за Вову. Там, типа, з якого дива ми будемо фінансувати політичну кампанію Зеленського? А скажуть же ж саме так. От, і е, красніє чомусь не Зеленський, а я на міжнародній конференції, як, як зайду, так колеги там, от недавно Щецина там запитали за, за і я краснів за ті там, за, за все те, що він не зробив, в тому числі там е, по сім фламінго в день, яких ми не бачимо, там і друге, і третє, і десяте, і сто п'ятдесят. І так, <clears throat> висновок. Зеленський задля піару готовий потратити гроші з бюджету, і не свої ж гроші, а платників податків з Європи на аби що. Це вибори допомог... Це вибори не допоможе йому виграти. Це я вам точно кажу, як спеціаліст в виборчих технологіях. Вова, все равно не сработає. Все одно тебе люди ненавидять. І відсоток тих, хто ніколи не проголосує в другому турі за Зеленського, зашкалює. Це більшість українців. Ну, власне, <clears throat> на цьому і закінчимо сьогодні. Дякую, що були зі мною. Незважаючи на всі зусилля оцих дефективних менеджерів, фронт крепко стоїть. Ось від, від, біля мене за двадцять сім кілометрів. Тримаємося, українці. <clears throat> Русня не пройде, но пасаран.